Таксі шість два шість два шість два. Виклич мене.
На постійній основі.
Легендарна пікардійська терція тридцятого червня у філармонії о дев'ятнадцятій годині. Живий звук.
У червні в сьомому континенті знижка п'ятнадцять відсотків на всі спальні та матраци. А ще супер пропозиція. Спальня Мія з преміум матрацом. Всього п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сьомий континент. Вулиця Пілотська, десять А.
Розміщення реклами на Люкс еф ем в Хмельницькому. Телефон сімсот двадцять п'ять.